Мої вітання. І, попри все, починаємо з гарних новин. Купили за останні 2 доби РЕБ, загальна сума 99 тисяч 830 гривень, та два Мавіка, загальна сума 103 тисячі гривень. Молодці, моя подяка і низький уклін кожному, хто донатить, хто не залишає наших бійців наодинці з тією бідою, з якою ми з вами всі стикнулися. А тепер давайте попрацюємо. Тільки вчора ми записували з вами ефіри, бачили нові призначення, перестановки, які повпливають на хід війни, причому повпливають в результаті дуже позитивно <clears throat> з нашого боку на нашу країну. Хоча спочатку буде здаватися, що то є катастрофа. Ну, давайте подивимось, чи це воно, чи не воно. Пуйло звільнив Шойгу і Патрушева. На місце Шойгу назначили якогось Білоусова, а Шойгу поставили на місце Патрушева. Як це вплине на сесію і які наслідки будуть для нас? <clears throat> Перестановки на Оркостані. Звільнення Шойгу, Патрушева. Призначення Білоусова. Як це вплине на Оркостан? Це не рішення голови держави, тієї сраної держави, то не рішення якихось там високих чинів у Кремлі, то рішення зовнішнє, тобто надавили для того, щоб призначити і поміняти всіх місцями. Донат 300 гривень, молодці, дякую. Так було зроблено спеціально для того, щоб трошки легше була зовнішня політика, трошки лайтовіше вони сприймалися для всього світу. Тобто це такі перестановки, які не їм на руку, а на руку комусь з іншої країни або з інших країн. Як ці перестановки вплинуть на нас з вами, на хід війни для нас?
Ну, те, що вони Бібу замінили на Бобу, воно, знаєте, ну, зміст залишається одним і тим самим. Але для нас з вами це відкладання отого миру або договору, який зараз відбувається. І це, до речі, з їхнього боку така історія про те, що трошки заплутати якісь суди або якісь інстанції, виграти час. Нічого з того не вийде. Я ж кажу, що Біба, що Боба, обидва зрозуміло, хто вони. Так, далі що у нас? На Харківщині тривають оборонні бої, жорсткі бої на значній частині нашої прикордонної смуги. Місто Вовчанськ загрожує оточення і окупація. Вовчанськ. Чи є загроза оточення і окупації? Є така загроза і Вовчанську, і, на жаль, тим містечкам, селищам, що знаходяться ще глибше. Вчора, позавчора бачили історію про те, що вони ідуть, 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 дуже весело, сміливо, і в якийсь момент бум, і їх накриває велика срака. Ну от нехай вона чекає їх десь попереду. ЗСУ готує 10 нових бригад для захисту Києва. Окупанти будуть робити спробу захопити Київ цього літа. Містечки Буча і Ірпінь загрожує наступ. Чи буде повторний наступ? Давайте так, цього року на Київ. Тільки в тому випадку можливо взяти Київ в єдиному випадку, коли самі запросять. Тобто тільки зрадою можна взяти Київ. По-іншому ні. По-іншому так не буде.
В Білгороді на вихідних обвалився під'їзд будинку. Що стало справжньою причиною? Невже свинособаки самі підірвали будинок, щоб виправдати обстріли міст України? Підрив будинку в Білгороді. Чи маємо ми, ЗСУ, до цього якесь відношення? Ой. А чи має Федерація до цього відношення? Слухайте, ну це диверсія на їх стороні. Ми до цього не маємо відношення. Нехай шукають крайніх. 18 травня, коли набуває чинності закон про мобілізацію, чи змінить цей закон підхід до війни? Ну, що значить підхід до війни? Змінить закон? Ні, давайте не так. Давайте закон про мобілізацію, який вступає в силу 18 травня. Як цей закон вплине на хід самої мобілізації, ну, тобто поповнення нашого війська? Ви знаєте, цей закон про мобілізацію – це ще не саме страшне, що може бути і що буде. 100 гривень донат, молодці. Завдяки цьому законові, чи буде добірка війська? Так, вона станеться обов'язково. Не в тих об'ємах, як планується, але станеться. Але дуже жорстко будуть себе поводити з тими, хто поїхав, перелетів, переплив, перестрибнув. Ну, тобто міри будуть, ну, дуже жорстокі. І мені здається, що після цих мір люди самі так трошки плюс-мінус порахують і зрозуміють, що не так вже і страшно в лавах ЗСУ, як поза ними. Далі.
В Афганістані через масштабну повінь загинуло понад 300 людей. Катаклізми з загрозою від води все ще реальність? Ну, таке собі питання. Ну так, все ще реальність. Як від води, так і від землі, як і від повітря. Все ще реальність, на жаль. Дякую.